Мені не треба причини, що по венах розчинником руками стікатимуть першопричини страху, розуміння того, хто стоїть на даху. Та не вистачить миті кордони розмити, свідомості тяжесть розділимо вічності. Просто вдихни в мене трохи сили сміливості. Я ж хижа тварина, за спиною зграя мисливців. Тихо та холодно й тихо, коли тілу добре, душа чує лихо. Ніколи, ніколи сонце не прийде, коли гроза стихне. Мимо планети пройде його світло, змушена будеш собою осяяти шлях. Осягнути тебе доведеться, не зможе, відкриється ні. Чого ти мовчиш, чого ти мовчиш, чого ти мовчиш, чого ти мовчиш? Оголене серце — це натяк на близькість, стягнути всю сірість, спалити дотла, оксамитом горітиме ранок надії. Дочекаємось, все ж і зустрінемо, встигнемо сонячний день уявити. В небо нас відпусти, вільно летіти, хмар океан на хвилі ділити, купати душу в дощі, що не сягне землі. Змішай мене з перцем і пусти по крові.
Закрию очі і я є, відкриваю і нема пустого тіла, жива голова шукає серця, та все щось ніяк не вдається, не здвинути з місця, мало крові, світанком роздільється.
Прив'яжи на пам'ять сліди від зубів, хрестик на руці, виріж мені на зап'ясті, не треба брехні, тільки правду. Хто там всередині? У мене ж є свої герої, друзі, хто ви? Одним серцем пов'язані ми, закриваю очі, я є, відкриваю, а куди зникли всі?